Це таке? Для чого? Ага. Ну дивіться, да, тут, можливо, досі у вас якась ситуація, вона, скоріш за все, тривалий час вже. Ну, не дуже тривалий, да, але по- по-різному, для когось чотири місяці, а для когось і чотири роки. От, і вам, а, вам вже карта каже, тобі допоможе духовний розвиток, тобі треба заспокоїтися, набратися сил задля того, щоб отримати свою справедливість. Зараз вже займіся, да, медитуй. Так, мечі в твою сторону направлені, але вони не торкаються, да, і тоді це означає, що ти можеш тут сам собі допомогти. Да? Зараз нема в тебе ворогів, зараз ти можеш приділити час своєму розвитку, от, і через це, то, через спокій в душі, через якісь усвідомлення, котрі приходять, коли ти спокійний і в тиші, от, через то ти здобудеш ідеї або свою справедливість.